Рятувальників викликали ловити плазуна. Підпалили хлів, в якому був кінь. На роботу через суд. Лікарка комунальної поліклініки оскаржує звільнення. У Луцьку рятувальники виловили вужа. Плазун жив біля багатоквартирного будинку. Пробрався в щілину між бруківкою і фундаментом. Непроханого сусіда зі страхом виявили жителі дому. Вони викликали на поміч рятувальників. Ті зняли бруківку, дістали вужа та вивезли на околиці міста, подалі від людського житла. Зниклу жінку знайшли серед поля. Про те, що в Любомлі десь поділася сорокадев'ятирічна племінниця, повідомила її тітка. На пошуки вирушили патрульні разом із працівниками аеророзвідки зведеної бригади поліції «Скеля». Знайшли жінку серед поля. Вона відійшла десь на чотири кілометри від дому і була добряче налякана та дезорієнтована. Тепер у неї все гаразд. У Ковельському районі невідомий підпалив хлів з конем. Пожежа сталася вночі в селі Річиця Забродівської громади. Займання гасили рятувальники селища Ратне та місцевої пожежної охорони сіл Річиця та Щедрогір. Проблема була в тому, що викликали вогнеборців пізно, та й добиратися до місця було довго. Кінь, розповіли дванадцятому каналу, на жаль, загинув. Тварина не змогла вирватись із зачиненого хліва. Припускають, що хлів підпалили. На Волині горіло пів гектара сухостою. Рятувальники розповіли про дві пожежі. Обидві у Луцькому районі. В Хорохорині горіло п'ять сотих гектара, а в Струмівці аж чотириста сотих. Перший випадок пояснюють підпалом з необережності, а от друга пожежа виникла через порушення правил пожежної безпеки при спалюванні сухостою.
Стоматологиня вимагає у суді повернути її на роботу. Експрацівницю комунальної стоматполіклініки Луцька Ольгу Ярошик звільнили півроку тому через догани. За що саме, на суді не розголошували. Однак лікарка вважає своє звільнення незаконним і оскаржує в Луцькому міськрайонному суді. Суддя спершу поцікавився у позивачки, чи ж відомо їй, як взагалі з'являється наказ про звільнення.
Воно заяву визнати незаконним. Дивіться на мене, не на Шемета. Він не бритий, я бритий, на мене дивимося. Тобто, які стадії повинні пройти для того, щоб винести наказ? Чи відомо вам це згідно положень Кодексу законів про працю?
Ну, згідно законів Кодексу нако- законів про с- наказ видається одна догана, друга догана, а потім звільнення.
Ще раз, порядок, оскільки відповідно в нас до законодавства,
А ці всі дока- е, догани, вони незаконні, ваша честь.
так підождіть, ми ж з'ясовуємо у вас, чітко ставимо запитання.
А більш детально я не юрист, ваша честь. Більш детально я не знаю.
Але ж ви зараз, але ж ви зараз у нас.
Перепалка між суддею та позивачкою була тривалою.
Якби ви прийшли до мене в стомат-кабінет, я б у вас не з'ясовувала стоматологічні питання.
То чи відомо вам? Я б до вас би не прийшов, бо ви мене вбили або укол дали, я боюся уколів.
Слава Богу.
Да, то ми, давайте, будь ласка, тепер по суті.
Так.
Чи відомо вам,
Слава Ісусу Христу.
У ході засідання Ольга Ярошик ще не раз реагуватиме благословіннями. А далі суд заслухав клопотання Ольги Ярошик і її представника про долучення восьми свідків.
а що ж нам свідки пояснять з цього приводу? Але кожен окремо з приводу процедури, зрозумійте правильно.
Одне слово, вся процедура незаконна. Про це повідомить кожен.
Зрозуміло, суд на місці ухвалив відмовити. Наступне ваше клопотання.
Згодом у суді заговорили й про можливість долучити анкети пацієнтів, які лікувалися у цієї стоматологині. У таких анкетах, які у поліклініці у вільному доступі, люди пишуть, чи задоволені послугами лікаря. Проти розгляду анкет виступив представник стоматполіклініки Вадим Матвіїв, бо кожна із цих анкет містить персональні дані людей.
Позивачка Ярошик подає анкети пацієнтів, де зазначено прізвище, ім'я по батькові пацієнта. На деяких анкетах зазначено, яка саме медична допомога надавалася, і відповідно з цих анкет вбачається сам факт звернення конкретної особи за медичною допомогою. Згідно закону України про основи охорони, про основи законодавства про охорону здоров'я, ті всі відомості становлять медичну таємницю.
Чи мають право зачитувати у суді анкети без відома пацієнтів, які їх заповнювали?
Ви зараз згода, де згода?
Там не вказано, там просто відгук на проведене лікування.
Де згода на, на розповсюдження даної інформації?
Підпис і прізвище в кінці кожного стоїть.
І там надає згоду особа
Ну, власноручно, ну, ваша честь, такого ми не знали, що на таке надається згода.
на розпов... використання і розповсюдження. Стаття сорок.
Анкет суд вирішив таки не долучати до справи, як і інших доказів, які містили помилки в оформленні адвокатського запиту. Кумедним було те, що адвокат Ольги Ярошик Леонід Романюк, готуючи запит, наче забувся, як її звати.
На сьогодні, але місто Луцьк.
В народі кажуть, знаєте, диявол криється в дрібницях. Що я маю на увазі? Коли шановний головуючий попросив мого колегу Романюка оголосити запит адвокатський, який почала оголошувати позивачка Ольга Іванівна,
Зрештою, серед усіх озвучених клопотань суд одне задовольнив. Воно має, на думку стоматологині, скасувати її догани і довести, що звільнили її таки незаконно. Тож ця історія триває. Ірина Кудря, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
У Росії загинув десантник з Волині. У Нововолинську декомунізували автостанцію. Епідеміологи зафіксували смерть волинянина через коронавірус. Триденна жалоба у Колодяжненській громаді. На російсько-українській війні поліг Богдан Гончар із Волошок. Головний сержант десантно-штурмового взводу, молодший сержант. Йому було тридцять п'ять років. Герой загинув дев'ятнадцятого серпня поблизу Шептухівки Курської області Росії при виконанні бойового завдання. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїнам.
Декомунізація на автостанції в Нововолинську. Замінили картину з радянськими солдатами. У фоє замість неї повісили справді патріотичну репродукцію фотокартини французького фотомитця Емеріка Луїсе. Це сучасна версія полотна Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». На ній зображені бійці сто дванадцятої бригади Т Р О Сил оборони України. Тепер люди на автостанції бачитимуть правдивих героїв. На Волині від ускладнень коронавірусної інфекції помер чоловік. Він мав дев'яносто три роки, сам із Луцького району. Медики відзначили, що померлий волинянин мав супутні хронічні хвороби – цукровий діабет, захворювання нирок та серцево-судинної системи. Чи щеплювався чоловік вакциною проти ковід дев'ятнадцять, не уточнюють. У Волинському центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, захворюваність на коронавірусну інфекцію в останні декілька тижнів зростає як в області, так і по Україні. Йдеться про циркуляцію десяти різновидів вірусу. На Волині з дванадцятого по вісімнадцяте серпня зареєстрували майже п'ятсот хворих. Два літні фестивалі у Луцькому замку «Фудфести» дали можливість зібрати для Зе Ес У один мільйон триста п'ять тисяч гривень. Гроші, зібрані на продажі їжі, напоїв та на розвагах, передали різним військовим частинам. Найбільшу суму – понад мільйон – спрямували сотій бригаді. Організатори кажуть, серед гостей фестивалів було кілька тисяч військових та вимушених переселенців. Повідомляючи цифри, організатори одночасно приносять вибачення містянам за, цитую, недостатньо пильний контроль за великою кількістю відвідувачів замку.